Ми офіційно розпочинаємо роботи на пішохідній частині інклюзивного маршруту «Північ – Південь». Хочу зазначити, це найбільша пішохідна ділянка в рамках проєкту «Рух без бар'єрів» в Україні, що відповідає національній стратегії зі створення безбар'єрного простору.
Як членкиня Ради безбар'єрності, а також амбасадорка проєкту «Рух без бар'єрів», я дуже рада цьому проєкту. Ми провели величезну роботу. Вже дуже давно починали з перевірки трамвайних зупинок на їхню доступність. Рухаємося далі, і я дуже всім вдячна, хто долучається до цього проєкту.
Зараз велика увага приділяється безбар'єрному середовищу, і ми робимо разом нашу країну, нашу область, наше місто доступною і безбар'єрністю. Велика подяка.
Дякую меру Одеси Геннадію Труханову та Раді безбар'єрності за те, що від рішення до реалізації не роки, а тижні. Долучайтесь до нашої команди і разом ми будемо створювати безбар'єрне середовище в нашому улюбленому місті. Дякую всім!